Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Польське видання «Політика» повідомило, що, виявляється, колишня провладна партія «Право та справедливість», що саме у Польщі, виявляється, щоб зберегти свої владні повноваження, які вона займала останні 8 років, і для того, щоб пройти виборчий процес, як вони вважали, з успіхом, ще улітку замовила для цього електорального процесу радників, ну, кого б ви могли здогадатися, радників пана прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. І саме ці радники формували ось цю виборчу кампанію товаришів з ПІС. ПІС, я нагадую, це пан Качинський, пан Моравецький, колишній прем'єр-міністр, пан Дуда, нинішній президент Польщі і так далі. І тут взагалі для мене все стає на свої місця. Чому і як виникала риторика антиукраїнська в заявах представників партії «Право та справедливість». І знаєте, я міг би багато чого сказати стосовно цього, що а я типу і казав, а що не потрібно було ось це роздмухувати скандал з того, що Україна відстоювала свої права і взагалі відстоювала адекватно все, що мала відстоювати. Але, як то кажуть, я просто підвишу питання у повітрі до різноманітних псевдоекспертів і різноманітних політичних діячів, типу Романенка, Арестовича, пана Борислава Берези і так далі, які розганяли фактично зраду і діяли проти державних інтересів увесь період, що бушував типу скандал з польсько-українськими відносинами стосовно зерна, стосовно політики пам'яті і так далі. І от я підвішую це питання у повітрі, яке звучить таким чином. Ну що, пані та панове, пане ідіоти, нормально було зраду розганяти весь цей час, у час, коли держава перебуває в скрутному історичному становищі, в час, коли ми повинні навчитися відстоювати свої інтереси, в час, коли жодні інтереси жодної іншої країни не є настільки важливими, в час війни. Але ні, у нас були люди, які виключно з власної політичної кон'юнктури та ініціативи, фактично як і «Право та справедливість», використовували антиукраїнські заяви, тому що антидержавні заяви в цьому плані можна було б дорівнювати до антиукраїнських, і всіляко дискредитували абсолютно адекватні дії влади України, саме прем'єр-міністра, саме Кабінету міністрів і так далі, які намагалися вирішити конфлікт, який виник з ініціативи, як ми вже розуміємо, польської сторони, який виник внаслідок того, що польська сторона у вигляді представників партії «Право та справедливість» намагалися будь-якими методами і засобами виграти свої власні Україні вибори, але вони фактично їх програли, хоча зайняли перше місце, тому що не «Право та справедливість» буде тепер створювати коаліцію та буде створювати новий уряд, який фактично управляє Польською Республікою. Тепер «Право та справедливість» є опозиційною партією, і для мене це, по-перше, як то кажуть, наочний приклад того, як ти починаєш використовувати різноманітні кон'юнктурні антиукраїнські заяви у власній, типу, передвиборчій агітації, і це, зрештою, повертається проти тебе. Це для мене ще один приклад того, як різноманітні політичні твариночки по всьому світові, і не тільки в Польщі, не тільки в нашій країні, по всьому світові будуть використовувати тему України, тому що вони можуть це робити, тому що для них не існує ніяких моральних бар'єрів, ніяких навіть бар'єрів з точки зору власних національних інтересів, тому що дискредитувати польсько-українські відносини і дискредитувати Україну в очах своїх виборців виключно через якісь проблеми та негаразди і, можливо, недоопрацювання з першу чергу з власної сторони і фактично розрив різноманітних домовленостей з власної сторони, то ось це протиріччя власним національним інтересам, тому що Україна фактично захищає національні інтереси в сфері безпеки в тієї ж Польщі, то, виявляється, для таких людей, які прагнуть влади, все це абсолютно по цимбалам, і ми повинні з вами, як громадяни, в першу чергу нашої країни, давати висновки людям, що діють у нашій країні, і розуміти, що подібних людей, які за будь-яких обставин і будь-якими методами і засобами, будь-якими інструментами будуть досягати, хотіти цієї влади, розуміти, що такі люди існують і що таких людей багато. Цих людей, що сповідують фактично цинічне ставлення до життя. А я з своєї сторони хочу підкреслити, що для мене як політолога, можливо, це і норма розуміти те, що все це існує, але як для громадянина я буду робити і роблю все можливе, щоб ми формували абсолютно негативне ставлення, абсолютне несприйняття подібної практики політичної, тому що подібна політична практика, можливо, і дає результати для конкретних політичних акторів у цьому невеличкому проміжку часу. Але ось така політична практика, вона руйнує стратегію і вона руйнує стратегічні цілі будь-якої політичної системи. І це, як то кажуть, вже дуже-дуже важливий урок для нас самих, що ми повинні думати у майбутнє, розуміти, як ті чи інші заяви, як ті чи інші дії будуть призводити нас до гарного майбутнього чи поганого майбутнього, тому що Наше майбутнє – це наша безпека, це наш розвиток, це наші діти, наші нащадки і так далі. І що найважливіше, все це майбутнє лежить виключно у нашій відповідальності, у наших руках фактично. І якщо ми не будемо нічого робити з подібними людьми, що розповсюджують подібні заяви, якщо ми не будемо давати свої висновки, давати свої оцінки, якщо ми будемо спускати повз рукава ось ці всі заяви, які фактично дискредитують нашу державу у тих сферах, де вона вела себе абсолютно адекватно, ми будемо отримувати ось тих цинічних політичних твариночок, які будуть використовувати будь-що, аби лише досягти влади. Тому що влада для таких людей є самоціль, не створення якихось позитивних моментів для всієї країни, не досягнення якихось позавладних цілей, не досягнення якихось результатів. Ні, саме досягнення влади для подібних людей є найважливіше, тому що влада дає ресурс, влада дає можливості, влада дає усе, що хоче ця людина, якщо ми правильно розуміємо інтенції з боку подібних політичних створінь. І тому, пані та панове, завжди ретельно дивіться на все те, що відбувається в інформаційному просторі в першу чергу, і на все те, що відбувається під час політичної боротьби. Тому що ось ми вже отримали фактичне підтвердження, наочне підтвердження, що політична сила з нашої сусідньої країни фактично використала для формування власної передвиборчої кампанії людей, що абсолютно прямо пов'язані з Віктором Орбаном, що абсолютно прямо пов'язані з Кремлем. І нічого у них не відпало, не відсохло і так далі. Вони абсолютно цинічно та раціонально хотіли використати різноманітні антиукраїнські наративи заради власної перемоги. І, наприклад, в Словаччині це вже відбулося, так, відбулася перемога партії, що юзала антиукраїнські наративи. І ми повинні лише розуміти, що, по-перше, ми не маємо права давати, як то кажуть, право існувати подібним заявам, а по-друге, ми повинні розуміти, що ми маємо відстоювати в першу чергу власну державу, власні інтереси, а потім вже дивитися на інтереси інших сусідів, інших людей. І це не означає, що якщо ми відстоюємо власні інтереси, то ми витираємо ноги о власних сусідів. Це не означає, що ми плюємо у власних сусідів. Це лише означає, що Україна має право на суб'єктність, що Україна має право на те, щоб до неї дослухалися і враховували її інтереси, тому що всі ці 30 років політичної незалежності української держави ми мали лише становище того, що нам нав'язували якісь конкретні рішення, і зрештою суб'єктність України виявилася і проявилася лише вже після конкретного повномасштабного лиха для нашої країни, оскільки вже далі відступати фактично було нікуди. І тепер ми маємо навчитися бути суб'єктами в міжнародній політиці. Ми маємо навчитися гризтися за власні інтереси, і ми маємо навчитися не істерити, коли наші різноманітні типу партнери починають говорити нам різноманітне фе, тому що наші інтереси, тому що наше суспільство, наша країна є першочерговою до нас, аніж інші держави, інші суспільства, аби якими вони би друзями, там, товаришами і суперпартнерами не були б. Тому що ми живемо тут, у нашій державі, і це лише наша проблема, і це лише наша можливість. І тому, пані та панове, не забувайте ось ці важливі істини. Хоча ось ця вся моя заява не означає, що ми не маємо критикувати якісь помилкові рішення з боку наших державних установ. Але ми повинні об'єктивно оцінювати ситуацію і завжди, коли наша держава взаємодіє з іншими, ставити себе в першу чергу на боці нашої держави і розуміти логіку наших дій. Проте, адекватна критика, я її, безумовно, вітаю. Але все, що ми спостерігали в нашому інформаційному просторі з боку подібних спікерів, які фактично дискредитували дії української держави, це не критика, це просте, банальне, політичне заангажоване протиборство, конкуренція за владу, яка фактично неприпустима в умовах війни, на мою особисту думку. Як ви думаєте, будь ласка, пишіть у коментарі, тому що мені цікаво ваша думка і, безумовно, цікаво, що ви скажете з цієї теми і що ви думаєте з приводу того, що польська партія «Право та справедливість» юзала фактично угорських радників Віктора Орбана для того, щоб вони створили їй передвиборчу кампанію. І не забувайте, пані та панове, підтримувати Сили оборони України, тому що вони допомагають нашій державі оволодівати цією суб'єктністю. І не забувайте допомагати фінансово в першу чергу, тому що тільки за допомогою ваших фінансів Сили оборони мають спроможності і можливості для знищення наших ворогів через ті волонтерські фонди, фінансово допомагати яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.